Футбол по-американськи. У Львові відбувся перший в історії міста офіційний матч чемпіонату України. На полі зійшлися місцеві леви та рівненські монархи. Із самого початку гості показали, на що здатні. Раз за разом заносили м'яча у зону львів'ян і досить швидко мали у своєму активі два заноси та спробу. А вже наприкінці другої чверті монархи вирвались вперед із рахунком 12-3.
У нас дуже добре зіграв захист, чудово просто. Напад трошки підвів. В кінці в нас було два 100% моменти, але прикра втрата м'яча і не ловля в зоні тачдауну, тому ми і програли. Хоча якби ми занесли, то ми б виграли, бо перевага була б в нас на два очка.
Проте вже у третій чверті квотербеку львів'ян навіть вдалося здійснити занос у залікову зону суперників. Відтак наприкінці до перемоги левам бракувало лише 4 очки. Далась взнаки, мабуть, і підтримка вболівальників.
Вони під кінець зібралися, просто нас піджали нервово, тому вони занесли ті 10 очок. І тільки через те, що ми почали трошки панікувати, що ми виграємо і розслабились.
Перша гра у молодшій лізі між дебютантами і досвідченими спортсменами вказала на помилки обидвох команд. Рахунок 14-10. А вже 15 червня у Рівному відбудеться матч-реванш.